Панельний будинок, і стан був не найкращий. У двадцятому році, якраз, точніше, у дев'ятнадцятому році вийшла ця програма Фонду енергоефективності, і, звичайно, ми дуже були зацікавлені цією програмою. Переговорили з нашими мешканцями, пояснили їм всі переваги програми енергоефективності. Слава Богу, все було успішно, заявку нашу були прийняли в листопаді двадцятого року, фондом схвалили нашу заявку. Сама програма, вона складається з трьох етапів. Перший етап – це є затвердження заявки, сюди входить спочатку енергоаудит. Потрібно було подати, знайти сертифікованого енергоаудитора, який перевірив енергоефективність нашого будинку, і після цього на основі його висновків ми цю заявку подавали. Після того, як була заявка наша схвалена, відбувся другий етап. Ну, перше відшкодування самого енергоаудиту відбувся, тому що в програму входить до сімдесяти відсотків відшкодування проектних робіт, енергоаудиту і до п'ятдесяти відсотків самих будівельних робіт. Другий етап проекту – це була розробка проектної кошторисної документації. Вона тривала практично майже цілий рік, тому що це дійсно масштаби дуже великі. Наш О С Б Б є одним з найбільших в Україні і, ну, великі масштаби робіт. Ми включили два будинки нашого О С Б Б, це четвертий будинок і шостий будинок. Ну, четвертий будинок пішов, так, бульварі Незалежності. Перший, четвертий будинок був перший, це в порядку здійснення цієї програми. Ну, після того, як вже розробили і подали опять-таки знову ж таки на затвердження цієї заявки на погодження проекту, тоді вже ми проводили збори з мешканцями і вже їм пояснювали, які роботи будуть конкретно проводитися. Тобто поетапно у нас був листочок опитування, ми практично майже з кожним мешканцем підходили до нас, ми їм пояснювали. Це тривало також таки, ну, досить великий період часу. В червні ми провели збори, на яких пояснили також, що люди можуть замінити також свої вікна і балконні рами. Тобто це були додаткові заходи, які можна було провадити в цій програмі. До основних заходів відносилося це є утеплення фасаду, утеплення горища, даху, утеплення підвалу, також заміна тамбурних дверей, заміна обов'язково в місцях загального користування вікон. Ну і ще деякі роботи, які, ну, для покращення вигляду. Пінопласт, він, ну, досить великий об'єм займає, треба було постійно слідкувати, знайти місце добре. Поставили відеонагляд спеціально, попросили фірму КІМ, Калуська інформаційна мережа, що нам допомогли, поставили відеонагляд. Також, звичайно, що, ну, відповідно, тут, коли вітри, це треба було все якось в дощі допомагати, зберігати і в належному стані. Ну, також то, що великий будинок, він йшов поетапно. Відповідно, поки перша частина будинку утеплялася, та частина робилася якісь інші роботи. Ну, і так помаленьку, помаленьку ми рухалися. Після того, як фонд Після затвердження проекту кошторисної документації наступає третій етап. Тобто здійснюються вже безпосередньо самі будівельні роботи. Будівельні роботи, також якість будівельних робіт, це є, для цього є технічний і авторський нагляд, які обов'язково бути, мають бути, повинні бути, і, і висновки самих будівельних робот в кінці це вже є останній етап, це є енергоаудит, який вже безпосередньо сертифікація цього проекту, який показує, ну, якість виконання самих робіт. В панельному будинку, звичайно, найбільше втрати йшли через вікна і через, ну, стіни панельні, вони, ну, ну, не, не є енергоефективними і через них йде найбільша втрата тепла. На другому етапі це є вікна, також заміна вікон. Ми замінили вікна на енергоефективні вікна. Вони були з найкращим коефіцієнтом енергопередачі, це нуль дев'ять на нашому будинку, і це є досить високий коефіцієнт, і справді люди задоволені, кажуть, що вікна дали дуже сильний ефект. Тобто задоволені, ну, сам, саме заміна вікон дали досить, досить сильний ефект. Також підвальні. Люди з перших поверхів дуже часто жалілися, що дуже сильно, ну, холод, цвіль, ну, тобто опять-таки також проблеми через підвальні, через панелі, підвальне перекриття. Після того, як ми їх утеплили, також люди відчули різницю того, що було до і після. Економія дійсно є. Сам фонд, ну, сам фонд гаран-, не гарантував, але казав, що п'ятдесят-шістдесят відсотків економії. Спочатку, звичайно, ми думали, що це просто цифри, але після того, як ми це зробили, порівняли двадцять третій рік, двадцять четвертий рік, тобто різниця в платіжках, от люди показували свої платіжки, то можу стверджувати, що дійсно от в процентах економії газу, наприклад, виходить до сорока відсотків. Тобто в когось тридцять, в когось сорок, ну це суттєво. Я вважаю, що люди задоволені, тобто тут однозначно є перевага в економії енергоносіїв.